І так, посилка від Євгенія. Євгеній топ. Привіт. Так, нам обіцяли там вкусності, коротше. Зараз розпакуємо моїм новим ножичком. Зараз саме цікаво, яка там колоночка нам? Мабуть.
Які треба?
А, казали, посмакуєте разом з колегами. Посмакуємо.
Угу.
<laughs> Чайок нам дали, щоб ми чаювали. Хвате кофе пить. Хвате, хвате Свята своє лате пить. Будемо пити тепер чай.
А ну покажи який. Ой, це різні смаки, я такі з мами пила.
Да.
Це дуже добрий чай.
А пахне як? Ось понюхай, даже так з пакетиків як пахне.
Це дуже добрий чай. Так.
Хоча й в герметичних пакетиках. Ах. Зелений і чорний? В смысле зелений і чорний? Він що, зелений і чорний?
Да, давай.
Packed in Ukraine. Пакується в Україні, поняла?
Сьогодні попробуємо.
Так, о, тут євро, ця американська вилка. І переходничок. Кстати, переходничок, бачу, вже дохлий. Він вже еле тримає. У нас, якщо що, є переходничок. Ну, хоча тримає. Ладно, ми зробимо переходничок вам нормальний. Так, <clears throat> що ж це за колонка? Мені цікаво. Та може і на стрімові людям буде цікаво. На стрімові вам цікаво, ні? Що за колонку я отримав для перепакування батарей, попросили. Нічогенька, я вже бачу. О! Диви, така нічогенька. Весом даже важча, ніж моя оця. Диви. Ось моя колонка ZXX, а ось оця колонка, бачиш? Вон. Крутілка, LED подсветка, меню, запись, хорошо. Одна секція на проводний мікрофон. Тут у нас дві секції. Підставки на телефон немає. Флешечки, AUX, DC 9 вольт, під блок питання 9 вольтовий у нас. Включення так само. Похожа! Дуже похожа. Дивись. Ось дивись.
Да, похоже.
Диви, похожа. А де воно грає?
Це його? Це його?
А я шукав флешку! Вона тута! Вона тута! Ось моя флешка! Ось флешка! Я шукав свою флешку. Я не бачив, що вона засунута. Валентин, ось моя флешка. <laughs> Оцю можете забирати.
Давай.
Ось о моя всунута в колонки. Я не замітив її.
Все, добре. Значить, отформатирую.
Так. Угу. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Блюд блядь. А, воно до половини вставляється. Поняв. А де?